Шинка раз, бекон два.
Рулетики. Пашка, да.
Спашка, щепа. Маніфік.
Братан, тобі гриль надо? Ретельно змащуємо, ретельно, братан. Просто аж продавлюється. М-м-м. Бачите, румяне, красиво. Брутальний бургер.
Як твої бивші.
Пробуй.
Я в душі співаю молитву Богу м'ясу.
Фарш. Свинина, яловичина п'ятдесят на п'ятдесят перемішав, сілька, перка. Це змішуєш.
Так.
Сіль, перець перемішав. Потім береш один кусочок ветчини, кладеш фарш, рулетики, шпажка. Ну, шпажка, да.
Спашка.
І на гриль.
Ну і на гриль.
Погнали.
Зрозуміло. Ммм.
Як тобі такі зйомки?
Джин, щепа, маніфік.
А ще м'ясо. М-м. Спеції це ну, томато, олівки, базилік, типу помідори, що тут, лимон. Коротше, всяка дрянь.
Те, що нам треба.
Да, те, що нам треба.
Да.
І перемішуєш. Ну, можеш ножицями, можеш ножем.
Та хоч спробую твій ніж, так гарно виглядає.
Да. Дружина подарувала. А, ні. Ну, вона ж.
Якась незнайомка подарувала.
Да. А ця незнайомка буде дивитися це відос, і мені вдома буде. Ну.
Але така красива.
А така надзвичайна.
Просто одна така може зустріти в житті. Шкода, що не дружина.
Дімон.
Ні? Добре.
Дімон. Братан, тобі гриль надо?
Ну, блін, давай дождемося до вечора. Я вже розумію, що надо. І по-любому ти мені вже впарив, подожди.
Дай я тобі впихну.
Але мене більше цікавить ще, дивись, мене е, чоловічий колектив на роботі.
Впарив, впарив, да. Угу.
І я думаю зробити подгончик колективу.
Можна я йому рекламу зроблю?
Е,
А, мій братан займається тюнінгом машин, так що звертайтесь до нього.
і дивись.
А що там, силочка знизу, да? Там?
А я все розкажу, я розкажу. Я про, знаю більше, ніж про м'ясо, про, про автомобілі.
Да, да.
Е, так от. І я хочу взяти на роботу до себе гриль, який е, команда зможе собі просто приготувати обід. Ну, щось таке більш максимально оптимальне. Е, я не знаю, мабуть, це цей розмір все ж таки, не найбільший, середній.
Середній.
Ну, мені здається, це самий оптимальний.
Це він про керамічний гриль каже.
Ну, поки що, якщо чесно, мені оце більше подобається, як і візуально, як і сама естетика, то що це гриль.
Статус, статус. Він статусно виглядає.
Да, він реально круто виглядає, бо, ну, не хочу казати, що це якийсь не такий, але я би обрав особисто червоний. Не знаю, що я ще попробую те і те на смак, але поки що, ну, керамічний просто космос на вигляд.
Чорний, червоний та зелений.
Ну все, кидаю силочку. Мені здається, просто якраз в моєму чоловічому колективі воно буде дуже доречно навіть на обід зібратись і разом приготувати собі швиденько стейки, на це піде не більше години часу.
Mm.
І сам момент от в творчій, в творчій роботі, особливо ми займаємось там тюнінгом автомобілів, літаків, різні такі творчі задачі, просто іноді в обід перемкнутись і просто пожарити разом м'ясо в чоловічій команді, ну це дуже прикольний вайб.
Ну, да.
І мені здається, якраз буде доречно якраз отакий апарат поставити у себе на роботі для такого двіжу. Як ти думаєш?
Ну, для чоловічої компанії це, я думаю, що надзвичайно круто.
М'ясо, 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 мужики не вистачає. Так можна було казати?
Дві ці, поняв, робиш?
Дві полосочки.
Дві полосочки так по центру кладемо. Ну, є порвані, нічого страшного. Да.
Та я зроблю. Треба. Так.
Так, робимо дві полосочки е, шинки. Фарш. Фарш, бачиш, я вибив і він. Дивись, він типу тримається. Ну, коли ти його вибиваєш,
А що таке вибив? Тобто його бити треба? Чи як?
ти його гарно вимішуєш, гарно вимішуєш, і він тоді стає як в'язкий, да.
Так. В'язкий.
Бачиш, він тримається в кучу. Тримай.
Скільки треба часу, щоб вибити фарш?
Хвилини півтори-дві.
Що це за бургер такий буде?
Це мега, мега-бургер.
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 <laughs>
І тепер звер... згортаєш його. І ось так
Що ти щойно зробив? Я пропустив. На, на ребро і придавлюю?
придавлюєш. Да, да, да. Загортай його.
Так.
І так придавлю, щоб десь на, на один палець товщина була.
Ось так.
Да. Ну це в тебе мега вийшов. <laughs> Твоя надзвичайна страва на тандирі або на грилі. Ой, не на грилі, а на мангалі.
На мангалі.
Ти ж у нас мангальщик.
Та ну, блін, насправді все банально. Е, шашлик, стейк.
Шашлик?
Е, і.
Ну, давай нас, наступну страву шашлик лупимо.
Шашлик? Давай, давай.
Ну да, а що, ти ж любиш шашлик?
Дуже.
Давай тільки на грилі.
Давай. Та я шашлик на грилі ніколи не готував, як і нічого іншого. <laughs> Але сама ця історія з приготуванням мені дуже подобається. Курочку не рухаємо, вона так і лишається, да?
Так.
Місія виконана?
Так. Котлети у нас готові. Я думаю, що можемо приступити поки до дегустації бургерів, братан. Е, дивись, змазуємо бургери, додати їм додаткового смаку, барбекю.
Да. Я гарно розмащую, подивись.
Ти змащуєш пензликом дуже гарно.
Скажи.
Карти...
Спробуй, соус смачненький.
М-м-м. Охеренно, братан.
<laughs>
<laughs> Дуже ретельно змащуємо. Ретельно, братан. Ти чуєш цей аромат?
Мазель-тов. Просто. М.
Так, і ти. Курочка у тебе просто.
Я курочку не чіпаю, вона дуже гарно виглядає.
Ну, вона у тебе топчик просто. Просто аж продавлюється. М-м-м.
Даже, мені здається, її зараз розрізати, з неї сок потече зразу. Да?
Е, дивись, я займаюсь булками, ти вскривай чеддер і по два сира, по два сира клади зверху. І хай він плавиться.
На м'ясо.
На м'ясо, так, да.
Воно запечене, рум'яне, красиве. Ні, друже. От в цьому саме грилі воно запечене, рум'яне. Що от на даний момент можу сказати, що от саме от в цей варіант грилю я закохався. І візуал, просто дивіться, і шкірка, вона має такий бронзовий відтінок, що ти, ну, я не раніше ніколи мені не вдавалося досягнути такого. На мангалі досягнути просто от такого візуального навіть вигляду м'яса неможливо, коли така скоринка має аж бронзовий відтінок насичений, а запах. Якби ви відчували запах цієї щепи, ви б просто
Отримали вкусовий оргазм.
естетичне задоволення.
І вкусовий оргазм.
Да, да.
До подачі погнали, братан.
Поїхали?
Давай. Коротше, дивись, я ретельно змащую соусом. Щас, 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 підожди, не спіши.
Я поки що на дощечку викладу.
Да, да, давай, викладай. Багато сиру не буває, знаєш, як кажуть. Ми кладемо ще сирок. Сир у нас чеддер. Візуально.
Друже, мовчи краще. Бо в мене, в мене такі зараз спазми шлунку.
Шашлик. <laughs>
Що тут або я вдавлю зараз слиною, або візьму котлету і втічу. І ми не доробимо нічого.
Так. Тепер що? А ну, давай, щас. Зараз. Ніж, ніж, ніж. Давай покажемо цю смакоту. Оце називається мужський брутальний бургер.
Брутальний мужський бутер. Як, як в твоїй бившої.
Пробуй.
Ну, давай синхронізуємося, да, в цьому питанні?
Давай.
Ти готовий?
Ща, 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 ща.
Та ти знаєш, яке воно буде, це я не знаю.
На.
Я в душі співаю молитву Богу м'ясу. Просто це так смачно. Тут є ще команда, яка знімає. Ви бачили більш обличчя зараз, коли ми жуємо ці бургери. <laughs> Почекайте трошки.
Стійте, чекайте. І гаряче.
Угу.
Тепер тільки бороду відмить.
Похуй. Не можна так?
Можна.
Можна. Важко підібрати культурні слова, щоб пояснити. Смак дуже смачно. Надзвичайно. Не, але, ну, я прям так матюкати мангал не буду. Я не так швидко переобуваюсь, але в кінці вечора я, скоріше за все, таки зроблю. Mm.
А в мене ще один плюсик. Мінус мангал.
Завіз душ.
Ні, мінус мангал, мангал, да.
Знищив ще одного мангальчика.
І тандир, да, і тандирчика. Mm.